Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як користуватися Wallpaper Engine. Ось ви тільки що купили Wallpaper Engine і хочете, відповідно, поставити собі шпалери. Ну, зрозуміло, що зі звичайними шпалерами тут все ясно. Ставите шпалери, і вони працюють. Але як же налаштувати, так? Ну, припустимо, я поставлю звичайні звичайні шпалери, так? Такі, тут можна налаштувати навіть їх якість. Щоб налаштувати якість шпалер, тут можна так, тобто змінити відповідно колір машини. Ось, як бачите. Ну і взагалі колір будь-яких шпалер. Можна прискорити процес обертання. А, ось. Можна включити фліп, так, тобто, щоб було дзеркальне зображення. Але це не важливо. Тут можна вибрати дисплей, так, перший і другий. Також, а, в самих налаштуваннях тут цікаве щодо якості. А, ось у нас є якість зображення. Можна збільшити F P S, щоб картинка була набагато плавніша, так, в русі. Ось я перемикаюсь на робочий стіл, і машина вже рухається набагато плавніше. Далі. А, тут можна вибрати додаткові налаштування. Це згладжування. Таким чином, машина буде без пікселів. Бачите, вона стала більш гладкою. Постобробка впливає на якість текстури. Це, відповідно, якість самої текстури, якість тіней. Тут є, відповідно, динамічне світло, тут відблиски. Бачите? Відповідно, найкраще налаштування – це зазвичай тридцять F P S, два чи три M S A, можна навіть вимкнути його взагалі. А, ось, далі важливо налаштувати це. Якщо на іншому ОП, якщо увімкнена інша програма, то можна зробити установку на одному з моніторів або замутити так. Це просто допомагає вашому процесору та оперативній пам'яті справлятися з Wallpaper Engine. Ось це пауза щодо інших моніторів, так? Ось коли інша аплікація, тобто інша програма відтворює аудіо, можна натиснути Mute, щоб вам не заважало, якщо створює фоновий звук. Коли дисплей вимкнений, то, звісно, краще натискати Стоп, бо навіщо? Бо воно буде тягнути вам світло більше і продуктивність. Ось також тут можна створити нові е- правила. Можна вибрати будь-яку програму, так, при запуску якої, от, е, припустимо, коли вона запущена, то тоді буде пауза, а, відповідно, шпалер. Ось дивіться, як це працює. Ось, бачите, машина стоїть, бо у мене зараз запущена ця програма. Ось на цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!